В'ячеслав продав один зі своїх автомобілів, обміняв долари на гривні і у піднесеному настрої припаркував свою «Хонду» біля будинку. Та спокійно занести додому триста тисяч гривень не вдалося.
Закрыл переднюю дверь, открыл заднюю, достал ноутбук, сумку, разворачиваюсь, и вот тут, получается, ну, я только развернулся, вот тут стояло четыре человека. Они, с- ну, минута, секундное дело, они подлетели и начали просто метелили. Метелили четвером, пытались сбить.
Лише погляньте, бандити наскільки знахабнілі та самовпевнені, що йдуть на справу з відкритими обличчями і не бояться потрапити в об'єктиви десятків відеокамер, що висять у цьому районі чи не на кожній багатоповерхівці. Тільки-но жертва впала на асфальт, грабіжники вихопили торбу з грішми та кинулися тікати. Але В'ячеслав побіг слідом. Тоді один із них витяг газовий балончик і пирснув у бік хлопця. І саме тоді з кишені нападника випало дещо цінне і зовсім неочікуване.
Ключи начал смотреть, на ключах э, э, был жетон э, Збройных сил Украины. И ключи от э, автомобиля Toyota, э, ключи от гаража, либо от шлагбаума и м, сигнализация.
Гонитва відбувалася на очах у десятків випадкових свідків. Тікаючи, грабіжники ледве не збили з ніг Ларису.
Трое мужчин э, выбежали вот за садиков, и за ними бежал мужчина и кричал: «Верните мне сумку, люди, помогите, пожалуйста». А вот. Ну, кто-то звонил в милицию, кто-то э, начал бежать за этим мужчиной, чтобы помочь.
І вже тоді, аби відірватися від нав'язливого хвоста, один із нападників витяг зброю.
Первый раз он выстрелил в воздух, потом два раза возле уже Днепровской набережной он уже стрелял целенаправленно, направленно на нас.
На щастя, всі кулі просвистіли повз людей. На цих відеокадрах добре видно, що бандит збирався стріляти ще. Він витягає пістолета, перезаряджає, але, ймовірно, зброя заклинила, тож пострілів більше не було. Все це бачила і місцева консьєржка Віра Павлівна.
Какой-то крик, потом мужчина бежит сюда. Потом э, за мужч... э, он так и повернулся, за, за ним бегут э, три человека. И они убежали туда с, с криками. Э, Кричали, что все, и все. А потом поехала машина, и все, больше ничего не видела.
А вже за хвилину стало зрозуміло, грабіжників чекає автомобіль.
Вот грабитель, вот эта сумка вот моя бежит, видно. Он с сумкой бежит в машину, вот садится.
Але все було наче проти злочинців. Шлях їм випадково перегородив Ланос, тож водій бандитської лади звертає з асфальту. Немов загнані звірі, грабіжники не знали, куди подітися, тож тікати вирішили через дитячий майданчик. Лише дивом на шляху злодіїв не з'явилася мати з візочком. Ось цю колію залишив ВАЗ втікачів. Люди ж переслідували нападників до останнього.
Держи, держи! Ребята ограбили, помогайте! Помогайте!
Вже коли шалена дев'ятка зникла, приїхали поліцейські. Вони не наздогнали бандитів гарячим слідом. І взагалі В'ячеслава здивувала поведінка копів, коли він показав їм речі, які загубив один із нападників.
Когда он увидел эти ключи э, с жетоном Украины, он выхватил у меня ключи, э, не написав ни протокола изъятия, ничего. Сказал, что это не надо тебе, и, ну,
Тож тепер не ясно, чи долучать слідчі до справи офіцерський жетон, який належить одному з грабіжників. Такі видають не тільки військовим, а й поліцейським. Поки ж правоохоронці розбираються, з чого стріляли бандити.
Під час розбійного нападу на чоловіка е, молодики використовували зброю, але м, е, яка вона травматична чи бойова, буде відомо після експертизи.
Доказів, які можуть прискорити пошук злочинців, у цій справі предостатньо. Якщо ж грабіжників спіймають, їм світить до п'ятнадцяти років за ґратами.